Шановні колеги, понад півтори години ми вже з вами спілкуємося. Я думаю, що 10 хвилин і можемо закінчувати, щоб не втрачати динаміку. Будь ласка, давайте Армія ТВ і потім БФМ ТВ.
Пане президенте, вітаю. Мене звати Леонід, Армія ТВ. І сьогодні ви вже згадували про закон про мобілізацію, перспективи його схвалення. І ми багато працюємо з військовими, і той меседж, про який ви говорили, що люди просто часто потребують відпочинку, тому що вони, в принципі, не залізні. І можемо це тільки підтвердити насправді, тому що часто люди бувають втомленими. І скажіть, будь ласка, але от паралельно з тим, тут в тилу є групи людей, які собі доволі вільно себе почувають і системно підривають мобілізаційний процес. Кого я маю на увазі? Я маю на увазі різного роду блогерів, юристів, які говорять про те, що війна у нас якась не така, вона начебто як незаконна, бо нам треба оголосити війну, а ми оголосили правовий режим воєнного стану. Вони дають поради людям, як ухилятися від мобілізації. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що це є, в принципі, однією з загроз національній безпеці, зрив питання мобілізації, яке ваше бачення, як з такими людьми варто боротися?
Складно боротися з сучасними технологіями, а складно боротись в гібридній війні проти ресурсу Росії. І складно, коли навіть деякі представники нашої громадськості не розуміють до кінця, як це працює, як працює Телеграм, як працює TikTok, як працює Росія з цими носіями тощо. Тому, ну, треба показувати правду, говорити, як важливо, щоб Україна вижила. Людям потрібно зрозуміти, і у нас свобода слова, люди можуть говорити те, що хочуть. Хоча дуже важливо, щоб говорили ті, хто був на фронті, або ті, хто на першій лінії фронту. Тому що в більшості своїй буває, скажімо так, по-іншому. А вже ж, коли це з'являється на інших майданчиках, і коли це потім підтягується людям, і коли все це вкладається великі гроші в Ютубі, то, що вкладають росіяни, ну, з цим боротись непросто. Тому ось ви, ну, одні із таких журналістів, і ми вважаємо, що наші журналісти допоможуть нам, щоб люди отримували реальну інформацію, жили в нормальному, чистому, ну, не чистому, повністю чистому неможливо, але в реальному інформаційному просторі. І для нас це важливо.
Я думаю, це... А з нашого боку ми повинні робити кроки, щоб давати можливості хлопцям відпочити, щоб була можливість заміни. І тому ротації важливі, навести в цьому порядок, підготувати резерви. Все це дуже важливо. Бійцям непросто, на деяких напрямках дуже складно, дуже. Треба розуміти. І навіть ми колись про це говорили, напевно, в цілому зараз час інший. Час не про мораль, а світ більше про гроші тощо. Але іноді, ну, коли люди відпочивають, коли хтось в окопах, напевно, треба думати, наскільки це повинно бути публічно. Тому що ти розумієш, що хтось тебе захищає, а ти дратуєш ту людину, бо вона не відпочиває. І розуміючи реально наслідки, що буде, якщо Росія захопить нашу державу. З нашого боку ми повинні йти різними кроками, поки йде аудит, поки депутати обговорюють. Можемо щось робити, давайте робити. Наприклад, у нас була частина в цьому законі про мобілізацію було демобілізувати строковиків. Я вважаю, що це правильне рішення. Ми витягнули це із закону, вже проголосовано це, і ми звільнемо хлопців, строковиків, вони поїдуть додому. Дякую.